Займає час. Судове засідання оголошується відкритим, проводиться повна фіксація судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу. Розглядається в апеляційному порядку справа за позовом Білоус Віталія Олексійовича до комунального закладу охорони здоров'я Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф про визнання недійсним та скасування наказу номер 670 ПВС від 24.10.2013 року за апеляційною скаргою Білоус Віталія Олексійовича на рішення Зміївського районного суду міста Харкова від 1 квітня 2016 року. Судове засідання у нас з'явилися Білоус Віталій Олексійович, апелянт є?
Так.
Білоус разом з представником?
Так.
Разом з представником. Давайте документ, який посвідчує вашу особу. І представник комунального закладу давайте також документ, який посвідчує особу, на підставі чого дієте.
А де він?
Хто у нас? Плешкова Ольга Владимировна. Ольга Владимировна, 2 квітня 2015 року. Так, повертаю вам на обліку. Ну, витаскивайте файлик. Файлика повертаю. Так, Білоус Віталій Олексійович. І представник Краснянський Микола Миколайович. Так, я, до речі, у нас держіть.
Так, є матеріали.
Так, Білоус і Краснянського до 2002 квітня 2015 року. Будь ласка, апелянт, вставайте, називайте своє прізвище, ім'я та по батькові, рік народження, де ким працюєте, де проживаєте.
Білоус Віталій Олексійович, 1983 року народження, 9 серпня. Мешкаю та прописаний місто Харкові, вулиця Полтавський шлях, 26, квартира 13. На теперішній
Голосніше, якщо можна.
час вважаю себе непрацюючим. До цього працював у Центрі екстреної медичної допомоги.
Сідайте, представник.
Краснянський Микола Миколайович, 1972 року народження. Мешкаю місто Харків, 61099, проспект Московський, 250В, квартира 53. Працюю головним правовим інспектором Харківської обласної профорганізації солідарних профспілок УМП праці.
Сідайте, представник
Пешкова Ольга Володимирівна.
Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Пешкова Ольга Володимирівна, 10 березня.
Так, голосніше, будь ласка.
Пешкова Ольга Володимирівна, 10 березня 1975 року народження, мешкає у місті Харків по проспекту Курчатова, 12, квартира 236, працює начальником відділу правового забезпечення комунального закладу охорони здоров'я, Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Сідайте. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія в складі суддів, головуючий судді Тавлуй, суддів Савченка Коровіна, Прісникова Щебрицького. Також вам роз'яснюються підстави відводу. Якщо під час утримання вивчення цієї справи суддя брав участь у процесі як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, представник, секретар судового засідання, якщо прямо чи побічно заінтересований у результаті розгляду справи, член сім'ї або близьким родичем сторони або інших осіб, які беруть участь у справі, якщо є інші обставини, які викликають сумнів об'єктивності та неупередженості судді. Якщо була порушена порядок визначення судді для розгляду справи, встановлена частина 3 статті 11 визначеного ЦПК України. Довіряєте складу суду розглядати справу Білоус?
Так, ваша честь.
Його представник?
Нет, суду не доверяю, отводов не заявляю.
Що? Не зрозуміло.
Суду не доверяю, считаю, что у меня есть основания для этого.
Не довіряєте, но отводов не заявляєте.
Отводов не заявляю, Ваша честь.
Зрозуміло. Представник Центру екстреної медицини допомоги.
Не довіряю складу суду, ваша честь.
Вам роз'яснюються ваші права. Ви вправі ознайомитися з матеріалами справи, брати участь у судовому засіданні, надавати обвинуваченому перегляд доказах нові докази, брати участь в дослідженні доказів у справі, заявляти клопотання, давати усні письмові пояснення, оскаржити рішення про позову скарги та підставі до суду касаційної скарги. Апелянт вправі відмовитися від апеляційної скарги, інша сторона визнати її. Сторони вправі заключити справу мировою угодою, знайомитися з журналом судового засідання та технічним записом, подавати на свої зауваження експертизу встановлення. Все ці права вам надані розгляду апеляційної скарги та позовної заяви, що розглядалися в районному суді. Своїми правами ви зобов'язані користуватися добросовісно. Судовий процес ведеться на засадах змагальності та диспозитивності. Права зрозумілі, Білоус?
Так, ваша честь.
Якісь клопотання перед початком будуть?
Ні.
Ні. У представника?
Нет, права зрозумілі, клопотань немає.
У представника комунального закладу охорони здоров'я?
Права зрозумів, клопотань немає.
Немає. Доповідається матеріал справи. У січні 2015 року Білоус звернувся до суду. Те саме. А хто у нас подавав письмове пояснення?
Письмове пояснення, ваша честь, подавала сторона відповідача.
Ви просите залучити їх до матеріалу справи?
Адже я бажала наголосити, але ж так, я дійсно прошу долучити до матеріалу справи.
Не заперечуєте
Не заперечуємо.
Ні.
залучення Суд колегія апарату вищої місця ухвалила задовольнити клопотання працівника комунального закладу охорони здоров'я Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, приєднати до матеріалів справи письмове пояснення. Сідайте, доповідайте матеріали справи. У січні 2015 року Білоус звернувся до суду з позовом до комунального закладу охорони здоров'я Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, в якому з урахуванням уточнень просив визнати незаконним наказ відповідача за номером 670 ОС від 24.10.2014 року про його працевлаштування Дергачівське відділення закладу на посаду фельдшера швидкої невідкладної медичної допомоги по переводу з 9-го відділення в ЗОЗ ОКЛ ЦМД ТМК. Заявлені вимоги позивач мотивує тим, що рішенням Дзержинського районного суду міста Харкова від 11.07.2014 року його поновлено було на посаді, визнано незаконною відмову директора ЗОЗ ЦМД ТМК Забашти у прийнятті останнього на роботу на посаду фельдшера у зв'язку з переводом з ЗОЗ ОКЛ ЦМД ТМК та зобов'язана директора Забашту укласти трудовий договір з останнім з 1.10.2013 року. 14.10.2014 року наказом 647 ОС він був прийнятий на роботу без визначення робочого місця. Наказом від 24.10.2014 року 670 ОС його робочим місцем визначено місто Дергачі. Вважає, що вищевказаний наказ є незаконним, оскільки суперечить вимогам частини 1 статті 32 Кодексу законів про працю України, відповідно до яких переведення на роботу на інше підприємство, установу, організацію або в іншу місцевість, хоча б і разом із підприємством, установою, організацією, допускається тільки за згодою працівника. Оскільки позивач такої згоди не давав, тому просив скасувати вказаний наказ. В судовому засіданні суду першої інстанції позивач Білоус та його представник Краснянський заявлені вимоги підтримують, просили їх задовольнити з підстав, викладених у позовній заяві. Представник відповідача ГБУЗ Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Трішко позов не визнала, надала письмове заперечення, також навела свої доводи та міркування. Рішення Дзержинського районного суду міста Харкова від 1 квітня 2015 року задоволення позову Білоус відмовлено. Не погодившись з цим рішенням суду, Білоус подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати це рішення, ухвалити нове, яким задоволення його позовних вимог, яким задовольнити його позовні вимоги, посилаючись на порушення судом норм матеріального процесуального права, на неповне з'ясування обставин справи, які суд вважав встановленими. Білоус, ви апеляційну скаргу підтримуєте свою?
Так.
Представник його?
Да, ваша честь.
Представник відповідача?
Заперечую відмову.
Заперечуєте. Ну, будь ласка, хто почне? Сам Білоус або представник? Пояснення давайте.
Представник.
Будь ласка, слухаємо.
Можна, ваша честь.
Пояснения мои будут короткими. Я прошу прощения за українське, за те, що спілкуюсь російською, мені так легше. Ви дозволите?
Ви заявите клопотання з цього приводу? Дозволимо? Дозволимо. Колегія апарату міста ухвалила задовольнити клопотання представника Білоус, дозволити сторонам за їх бажанням давати пояснення російською мовою, мову слідства залишити українську. Ми вас слухаємо.
Ваша честь, мы утверждаем однозначно и бесспорно, что работу скорой помощи, в том числе трудоустройство и увольнение, регулирует Кодекс законов о труде. Мы утверждаем однозначно и бесспорно, что трудоустройство и увольнение из службы скорой помощи закон о экстренной медицинской помощи не регулирует. Суд решил эту правовую задачу на основании закона Украины об экстренной медицинской помощи. И мы пришли сюда посмотреть, насколько далеко собирается зайти суд, чтобы избавить нечестивого от заслуженной расплаты. Все мои пояснения.
Сідайте, будь ласка, сідайте. Що касається, будь ласка, що касається спору.
Що касається предмету спору, ваша честь, своєї згоди на працю у Дергачівському відділенні я не давав. Коли мене познайомили із наказом, це було лише...
Тобто вас поновили на роботі, да, за рішенням суду?
Ні, ваша честь. Я вважаю, що мене не поновили на роботі, тому що я працював з квітня 2003 року по
Голосніше, будь ласка.
30 вересня 2013 року у 9-му відділенні.
Так.
У 9-му відділенні на вулиці Олімпійській, будинок 5 в місті Харкові.
Місто Харків.
І мене повинні були поновити туди, де я працював до цього. Але мене вирішили поновити у Дергачі, навіть не зваживши уваги на те, що це інше місто. Це інша місцевість.
Так, ви були ознайомлені з цим наказом і були не згодні з ним.
Так. Так, і я з ним
На роботу до Дергачі не вийшли
так, бо вважаю, що якщо я...
і звернулися до суду з цим позовом.
Так, бо вважаю, що якщо я вийду, я...
Зрозуміло. Питання будуть? Питання будуть? Будь ласка, сідайте. Чи ви бажаєте щось ще додати?
Ні, ні, все, ваша честь.
Ні. Представник відповідача, слухаємо вас.
Я можу поставити питання <clears throat> до пана Білоуса.
Будь ласка, ваше пояснення.
Вам пояснення, так, я можу зачитати з листа чи своїми словами можу?
Да. Письмове пояснення, тезисно, на що необхідно звернути суду.
Я можу проголосити? Ваша честь, я звертаю увагу суду, що ніколи ніяким рішенням суду пан Білоус не був, як він каже, восстановлен у ЗУЦ ТМК. Із паном Білоусом був укладений новий трудовий договор, згідно якого він був прийнятий до ЗУЦ ТМК у Дергачівське відділення. Жодним чином на той час, коли <clears throat> він був ознайомлений із доповненням до наказу про прийняття на роботу, він жодним чином не заперечував щодо визначення йому робочого місця. Тобто його особистий підпис, відсутність його скарг щодо визначення йому цього робочого місця, це підтверджується. Це по-перше. <clears throat> По-друге, я вважаю, що суд дійсно, дослідивши матеріали справи, дав їм оцінку та дійсно вийшов із вірним рішенням щодо того, що приказ про прийняття на роботу, він є цілісний. Тобто приказ, який зараз оскаржується позивачем, <coughs> він є частиною угоди трудової. Тобто то є частиною, основною частиною цієї трудової угоди. І коли Білоус підписував цей наказ, він не мог того не розуміти. Тобто то фактично один і той документ, один твор доповнює інший. Тобто приказ про прийняття на роботу та приказ про визначення йому робочого місця – це один і той же приказ. При приказі про прийняття на роботу заклад не міг йому одноразово визначити це робоче місце, тому що паном Білоусом не було надано відповідні документи, навіть копію паспорта, тобто взагалі нічого. Тому що приказ про прийняття на роботу, він був прийнятий на вимогу суду, на виконання вимогу суду. І на цей приказ не розповсюджується трудове законодавство, яке регулює саме встановлення на попередньому місці роботи. Тобто він уклав із закладом новий трудовий договор, і йому було визначено робоче місце, з яким він не заперечував. На даний час пан Білоус лукавить, тому що досі він є працівником нашого закладу, але ж на роботу він не виходить. От, хоча кожен місяць його ознайомлюють з відповідними графіками роботи належним чином. Він того і не заперечує. От, тобто на даний час закладом виповнені усі можливі заходи щодо працевлаштування пана Білоуса, визначено йому робоче місце і воно визначено у встановленому законом порядку. Тому я вважаю, що Апелянт у своїй скарзі, коли наполягає, що рішення винесено виключно на підставі закону України про екстрену медичну допомогу, ми вважаємо таке наполягання хибним, що суперечить духу та букві рішення, адже рішення першої інстанції, за яким наш заклад був уповноважений прийняти Білоуса на роботу, чітко визначений вид правовідносин сторін. Судом жодна норма згаданого закону не визначалася як така, що підлягає застосуванню до правовідносин, які склалися між сторонами. Тобто ми вважаємо, що апеляційна скарга принесена відповідно виключно на доводах та міркуваннях хибних зі сторони відповідача і просимо суд апеляційну скаргу Білоуса на рішення Дзержинського суду відхилити і рішення Дзержинського суду залишити без змін.
Сідайте. Я перенесу місце оголосити перерву до 13 червня на 10 годину. Будь ласка, я встановлю.